Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже маємо, дорогі друзі, третій день Різдвяного посту. І сьогодні хочу запропонувати всім нам зробити собі такий духовний експеримент. Можемо явно, а можемо в уяві зробити собі такі ясла або таку маленьку колисочку. І складати туди соломинки добрих діл, соломинки молитов, того всього доброго, що ми будемо робити в цьому часі Різдвяного посту. Коли зробимо якесь добре діло, покладімо туди в ясла одну соломинку. Можемо собі зробити ці соломинки з паперу, а можемо просто уявно, можемо собі навіть взяти листочок і розділити його на дві частини. В один стовпчик записувати свої добрі діла, свої милостині, пости, які будемо намагатися творити, а в іншу сторону, з іншого боку листочка записувати собі те, що ми робимо недобре, наші гріхи, наші якісь помилки, все те, що робимо недобре. І таким чином, проводячи цей час посту, ми зможемо зрозуміти, які ясла ми готуємо для дитятка Ісуса. Якщо в тих яслах буде вистелено соломинками наших добрих діл, то це є дуже добре, тому що ми зможемо у день Різдва подарувати Ісусові ясла, колисочку, на яких Він буде радісно спочивати. Але якщо наш піст буде проходити у тому, що ми в ясла будемо класти тернини, тернини наших гріхів, наших недоліків, наших вад, з якими ми не будемо боротися, то навпаки у день Різдва ми подаруємо Ісусові ясла, встелені колючками, встелені терням. Маємо подумати, що постійно ми будемо вибирати, що вкладати у цьому часі Різдвяного посту у ясла.
соломинки наших молитов, добрих діл, нашого милосердя, нашої покути, нашого доброго християнського життя, чи будемо вкладати туди соломинки наших помилок, вірніше терня наших помилок, терня наших гріхів. І відповідно від того буде залежати, чим буде вистелені ці ясла. Подумаймо, що ми хочемо робити в цьому часі посту. І закликаю всіх нас, щоб ми дійсно наважилися вступити в цей час Різдвяного посту і мали на меті приготувати Ісусові ясла, вистелені нашими добрими ділами, нашими молитвами. Ісус буде дуже радіти, коли у день Різдва ми подаруємо Йому ясла, вистелені всім тим добрим, що ми будемо здобувати в цьому часі Різдвяного посту. Амінь.